Так, ловити буду і на ось таку удочку. 4,85 довжина. Від Brain. Давно вже її купляв. Хороша удочка, дуже легесенька, дуже класна. 148 грам. І єдиний мінус для мене в ній, ну це чисто для мене. Я коли їжджу в машині її вожу, чи навіть вожу її на велосипеді, то от вона вся тарахкотить, звенить. Ну, щось хотілося б якось, щоб воно там фіксувалося, ці частинки удочки всередині, бо дуже незручно. Ну, але це таке, це нюанси. Так, удочкою я довольний. Купляв її у 2000, о, я не пам'ятаю, якому 20-му, по-моєму, році. Дуже вже давно. Хороші мирні часи це було. Так. Так. Навіть не брав з собою рогачика. Нитку поставив 0,25. У мене її там бабіна кілометр Карпро колись брав давно теж, років 5 назад ще. Поплавок Джексон 2,5 грами. І гачок. Ну, він вже трошки беушний, це гамакацу, не пам'ятаю який точно. І тягарець 3 грами. Ось такий от сковзяща така оснастка. Так, це ховаємо сюди. Пробуємо, як нас буде вести себе поплавок, яка тут глибина. Зараз вам по глибині дуже цікаву штуку покажу. Я для себе прямо недавно відкриття зробив, я в шоці просто. Я просто в шоці. О, чітко, отак покладу, дивіться. Так. Що я хочу вам показати, друзі? Це просто от. Ось я стою, ось. А ось цей заливчик, видно вам? І дивіться, я бачу всю глибину. От як нажимаю, 1,30 м, там де я закинув поплавок, там 1,70 м в мене. Ось тут біля берега в мене метр. І я бачу відстань. Це платний додаток Deeper. Представляєте? Я думаю, ех, ладно, візьму я платний додаток. І я був в шоці, що озеро, на якому я от зараз ловлю, тягле, в нього глибина максимальна, ну, з того, що вже показано, десь тут була 28 метрів. Ну, це намивали пісок, понятно, це кар'єр колишній. Але воно дуже старе, це озеро. Так що для мене це відкриття. Не знаю, наскільки точні ці карти, але я думаю, що максимально точні. Для орієнтування вони точно вам підійдуть. Так що візьміть на замітку, 1000 гривень я заплатив за один рік користування. Ну, платна версія. Можна безплатно, просто там немає других сканувань. Так, бачу, риба вже кидається. Все, поїхали працювати. Працювати на відпочинку. Так, дивіться, така в мене кукуруза. Зараз вам розкажу про неї.
Я не дуже щось на сьогодні надіюся, що щось я зловлю, чесно кажучи, бо виїхав дуже спонтанно. Це от в мене не варена кукурудза, вона вже поцвіла трошки, але для прикормки підійде. Це в мене, по-моєму, да, це варена кукурудза. І це теж варена кукурудза. Я її додому вже везти не буду. Підкормлю нею рибку. Так, пакет сховаємо. По насадках. По насадках ситуація наступна в мене. Давній вже опариш. Роботи дуже багато. Я не встигаю на рибалку виїхати ніяк. Так, це в мене пінка. Опариш, пінка, коротше кажучи, і черв'як. Я йому тут листочків накидав, щоб він мав що їсти. Так. Прикормлюємо. Треба було ножа якогось взяти, напевне. Ось туди. Ось так. Угу. Не тоне, ага. Не варена не тоне. Може, в тому і прикол, що треба варити, щоб тонула. Кукурузу і надіну. Попробую на кукурузу. Так взагалі народ прикольні тут місця. Я вчора катався великом, так на заході сонця такі кадри прикольні зняв. Зараз вам ставлю сюди подивитись. Це на більш таку професійну камеру. Поставив, коротше, кукурузу не було, опариша не було нічого, і на черв'яка клюнула верховодка. Це вже риба.
Повело, повело. Та. І нічого нема. Ми от привикли їздити на рибалку, там повний багажник речей, чи там велосипед обвішаний повністю. А я сьогодні попробував виїхати так дуже-дуже, скажімо так, лайтово. І тепер в мене з'явилася ідея максимально вдосконалити цей варіант виїзду на риболовлю. Зробити так, щоб я от їхав, там в мене появилась година, дві. Я беру удочку, беру там черв'ячки, о, клює. Беру черв'ячки, беру пару жменьок прикормки і все. Ох. Так, поки з вами говорив, то підійшла на кукурузу плотва. Дивіться. Бачите, яка? Червонопірка. Випущу її. Так, вас повішаю на магніт, на груди. Іди сюди. Дякую за кльов. Було прикольно, я поговорив, ще й зняв паралельно, як ти клюєш. Так, черв'ячок, черв'ячок. Підкинув кукурузи. І тут підійшла червонопірка. Місце непогане, його треба розкормити. Його потрібно розкормити. Воно дуже мені подобається. І глибини тут цікаві, може і карась буде колись. Оце не точно. Так от, хочу вдосконалити цей варіант виїзду на рибалку, щоб в мене був такий варіант, коли я виїжджаю максимально на велосипеді, максимально на автомобілі і мінімально на велосипеді. Ну, пішком варіанту я не розглядаю, бо то нема сенсу. Є велосипед, то можна і на ньому їхати. Мені більше подобається велосипедом, ніж автомобілем, тому що я можу заїхати в такі місця, де ніхто навіть в туалет не ходить. Казала колись моя баба, чорти какати не ходять. Собі сидиш тихенько, тишина така. І ти собі сидиш і ловиш рибку. Вже темнувато.
Ну що, народ, буду їхати додому. Вже досить темно. Поки доїду, то вже буде повністю темно. Я сьогодні ще без світла. Ще й мене клює. Тільки починаю щось розказувати, і мене тут клює. Ну, давай ще разок на коня. Дві рибки сьогодні побачив, одну верховодку і одну червону пірку. Може, побачу ще одну. А взагалі-то вже треба їхати. А так краще видно в камері, ніж в реальності. Поплавок. Так, ладно, буду збиратися. Відпочив трошки, переключився. І далі за роботу. Буду удосконалювати лайтову рибалку. Легкоходство в рибалці буде в нас.